Мої вітання. Середа, екватор робочого тижня. На часі Кременчуцькі новини. Сьогодні мова піде про таке. Як визначити, чи є у вас імунітет до кору? Стартував проєкт арт-орієнтування Кременчуком. Пари білих та чорних лебедів випустили в озеро у міському саду.
Перлина Кременчука «Міський сад» вже цього травня порадує кременчужан і гостей міста оновленим виглядом. Наразі тут триває реконструкція верхньої частини схилу навколо озера. Тут облаштовують пішохідні доріжки та спуски до водойми.
У нас проводятся строительные работы по благоустройству второй верхней части.
У нас тривають будівельні роботи з благоустрою верхньої частини навколо озера. Будують спеціальні пандуси для людей з обмеженими можливостями або молодих мам з візочками.
То, что мы уже говорили в прошлом году, будет уложена плитка, здесь будут уложены отсветители. Видите сами, здесь специальные такие пандусы для людей с ограниченными движениями, для того, чтобы и мамы молодые могли спокойно.
Роботи йдуть повним ходом. Заплановано закінчити ці роботи у травні, до свят. Ще й наведемо благоустрій по всій території.
Наразі працівники укладають тротуарну плитку та облаштовують спуски.
Виконуємо укладку тротуарної плитки для бігової дорожки. На благо міста працюємо, покращуємо стан нашого міста трішечки. Щоб було гарно, щоб можна було прийти відпочити трішечки. І не самим із дітьми, тут дуже багато людей відпочивають, за то ложимо. Красиво робимо.
Після завершення будівельних робіт буде оновлено газон на схилах довкола озера. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч у Кременчуці з'явиться сучасний бетонний екстрим-майданчик. Це стане можливим завдяки реалізації проєкту будівництва бетонного скейт-парку у Кременчуці, який минулого року став переможцем обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Полтавщини. Сьогодні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко провів робочу нараду щодо майбутнього будівництва. До участі запросили молодіжних активістів.
На це буде виділено загалом 1 200 000 грошей. 600 тисяч буде виділено з обласного бюджету, інша сума буде виділена, і вона вже виділена на сесії Кременчуцької міської ради. І ми будемо робити з вами все для того, щоб він реалізувався саме в цьому році. Для цього ми з вами зібрались? Для того, аби зробити такий експертний висновок, крім вас, кращих спеціалістів в місті Кременчуці немає. Ті люди, які будуть користуватися цим скейт-парком.
Щодо місця встановлення скейт-парку розглядають кілька пропозицій. Як то у парку Придніпровський, неподалік від колишнього кінотеатру «Дніпро», на ділянці поблизу басейну «Нептун» та поблизу міського палацу культури на місці зруйнованого басейну.
Ми пропонуємо зробити це на території біля міського палацу культури, щоб у нього з'явився господар, який буде за цим об'єктом дивитись, буде його підтримувати в належному стані. А від вас залежить, як він буде використовуватись, чи постійно, чи сезонно.
Будівництво такого об'єкту вирішить проблеми молодіжного екстриму у непристосованих місцях та стане гарним прикладом розвитку інфраструктури спортивного туризму.
Да, в нашому місті з'явився все ж таки екстрім повноцінний майданчик. На протязі, здається, останніх 10 років йдуть постійні розмови з появою, здається, перших елементів на площі Незалежності. Постійно була інформація про те, що хотілося б повноцінний скейт-парк. Тож у цьому році я сподіваюся, що ми ж таки розпочнемо будівництво.
Планують, що з часом скейт-парк розростатиметься і з'являтимуться нові пристосування для скейтбордистів та бейміксерів. Молодь у захваті від таких перспектив.
Дуже задоволений, що випала така нагода на здійснення цього плану, який вже ми вже довго, дуже довго вже чекаємо. Вже у нас є деякі плани щодо цього, свої пропозиції можемо ще представити.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Україні кір вирує з 2016 року, та наше місто хвороба довго оминала. Від початку року на кір у Кременчуці захворіли 22 людей, троє дітей, які не мали щеплень, та 19 дорослих. У одному будинку захворіли троє сусідів.
Вокруг больного, который создается как бы такое облако, в котором много находится вот этого возбудителя кори.
Навкруги хворого на кір створюється хмара, у якій знаходиться багато збудників вірусу. І ця хмара з вітром або вентиляційною системою може пересуватися на великій відстані.
И это облако с порывами ветра, по вентиляционной системе может передаваться на большие расстояния вирус сам.
Тобто, якщо у квартирі є хвора на кір людина, із потоком повітря вірус може вилетіти у коридор, у ліфт.
То есть больной находится в квартире, дверь открылась входная, с потоком воздуха вирус полетел в коридор.
Так і сталося в нашому випадку. Захворіли люди на різних поверхах будинку.
У випадку з дорослим населенням важко дізнатися, чи були вони вакциновані.
У взрослых прививочный анамнез выяснить очень сложно, потому что это люди 32-45 лет, и, как правило, прививочные формы сохранились буквально в единичных случаях.
У дорослих анамнез щеплень дуже складно з'ясувати. Люди, які захворіли, віком приблизно від 32 до 45 років. І медичні форми збереглись буквально у одиниць. Відомо, що троє людей вакцинувались два рази. Є медичні підтвердження. У кількох одне щеплення, у всіх інших ніяких даних про щеплення немає.
Там есть несколько человек привиты двукратно, это буквально там 3 человека.
Ліків від кору не існує, та хворобі можна запобігти. Завдяки тому, що після першого зафіксованого випадку кору у школяра у Кременчуці вакцинували 95% дітей, хвороба у дитячому середовищі поширюється набагато менше. Та все ж медики чують від батьків доволі цікаві аргументи проти щеплення.
Великий інформаційний простір заповнений цими фейковими такими посиланнями більше, ніж перевіреною інформацією. Існує таке твердження, що таким чином це якби чіп якийсь за якими за нами через нього слідкують інопланетяни. Ширився мережею про те, що кір – це благословенна хвороба. Хоча насправді, знову ж таки, повернемося до вакцинальну еру, 30% людей від кору помирали.
Після щеплення у людини виробляється імунітет до кору. Проблема у тому, що у 90-х, 2000-х роках погано дотримувались температурного режиму зберігання вакцини, тому навіть після щеплення імунітет міг не сформуватися. Аби з'ясувати, чи є у вас антитіла, можна здати аналіз. У Кременчуці дослідження проводять у приватній клініці.
Обов'язково зробити треба напруженість імунітету. Це імуноглобуліни G до кору. І якщо ці імуноглобуліни G будуть нижче рекомендованої норми, це говорить про те, що людина не має імунітету проти кору, і така людина підлягає щепленню.
Як показують дослідження, у 20% людей імунітету до кору немає. Це в основному люди 16-35 років. Їм рекомендують вакцинуватися. Та є й протипоказання до щеплення.
Це жива вакцина, вона протипоказана вагітним, вона протипоказана дітям, які отримують імуносупресивну терапію, тобто або метотрексат, або там великі дози преднізолону. Протипоказана дітям, які не пройшли ще півроку після хіміотерапії у випадку онкології.
Головна причина спалахів кору – низьке охоплення щепленнями. У медичних закладах Кременчука наразі достатньо вакцини. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вчора відбулося чергове засідання окружної виборчої комісії виборчого округу номер 146, тобто Кременчуцького. В порядку денному розглянули кілька питань. Про зміни у складі комісії, зареєстрували офіційними спостерігачами п'ятеро членів громадської організації «Національні дружини». І головне, утворили дільничні виборчі комісії.
Про утворення дільничних виборчих комісій з вибору президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року в територіальному виборчому округу номер 146. Розглянувши подання довірених осіб кандидатів на пост президента України, зареєстрованих Центральною виборчою комісією щодо кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, виборів президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року, дані до них документи, окружна виборча комісія з виборів президента України територіального виборчого округу номер 146 постановила утворити дільничні виборчі комісії.
Загалом у місті 84 дільниці, 53 великі, інші середні, 3 спеціальні у медичних закладах та у закладах виконання покарань. Загальна кількість членів дільничних виборчих комісій – 1449 чоловік. Рекордна у порівнянні з минулими виборами кількість. Більшість дільниць працюватимуть за тими ж адресами, що й минулих виборів. Втім, деякі зміни таки відбулися.
В першій поліклініці замість є, а потім дві дільниці в п'ятій школі буде, дві в 15-й школі буде дільниця, потім в 17-й, там у нас 17 була, а тепер 31-й також дві дільниці.
тому що деякі там зміни відбулися.
Згідно з законом України, члени дільничних виборчих комісій сьогодні-завтра мають провести збори та прийняти присягу, щоб працювати на виборах президента України. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З понеділка у православних християн розпочався Великий піст, який триватиме до 27 квітня. Як відомо, упродовж цього часу віряни працюють над своїм внутрішнім світом, роблять добрі справи, частіше відвідують храм, не вживають їжу тваринного походження, відмовляються від звичних розваг. Священнослужителі наголошують, важливо піст провести у смиренні, але тут головне правильно зрозуміти значення цього слова.
Якщо люди думають, що смирення – це то, що людина повинна змиритися з тим, що вона погано живе, з тим, що такий несправедливий світ, з тим, що нічого не можна казати, то не то смирення. Смирення – це треба для того, щоб в себе в голові, в себе в думках себе смирити перед собою, своє тіло, свої думки, свої бажання. Бо гріх починається не з того, що ми вже діємо, робимо, а гріх починається в голові. Заходить грішна думка. Якщо ми починаємо насолоджуватися, от тоді тільки думками, от тоді починається гріх. І от якраз смирення, воно не дає насолоджувати. Ми себе смиряємо, щоб не насолоджуватися гріхом.
Крім того, під час посту варто попрацювати над найпершим гріхом – матір'ю усіх пороків – гординею. Богослужителі наводять приклад з життя, як можна виправити неприємну ситуацію, яка могла статися з кожним.
Посварилися дві людини між собою. І, звичайно, коли вони бачать один одного, що вони не вітаються. І приходить час, коли треба привітатися. Наприклад, сіли разом в ліфт, сіли разом в машину. І заважати цьому буде тільки гординя. Бо нам дуже важко привітатися з тою людиною, з якою ми перестали вітатися. Дуже важко. І це кожна людина відчувала це. І я, і ви, всі. А ще гірше, коли вона з тобою вітається, а ти з нею не вітаєшся. І тоді ще, ще більше важче знову привітатися. От якраз за цю гординю я кажу, бо вона з'їдає людину ізнутри.
До того ж, у Великий піст священники радять обмежити свої шкідливі звички. Варто відмовитись від паління, не тримати злобу, бути чесними з собою та оточуючими. А щодо правильного пісного харчування, то про нього варто думати вже в останню чергу. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці стартував історико-туристичний проєкт «Арт-орієнтування Кременчуком» за серією картин Оксани Бойко «Мій Кременчук. Легенди. Історія. Сучасність».
Це не просто виставка, а початок цікавого молодіжного проєкту, в який можуть долучитися діти, родини, друзі, в який можуть долучитися зрілі люди. Проєкт, який спонукатиме знати, вивчати, активно досліджувати наше місто Кременчук.
Проєкт унікальний та єдиний в Україні. Він реалізується за підтримки управління культури і туризму міськвиконкому, Кременчуцької міської художньої галереї та централізованої бібліотечної системи для дітей.
Популяризувати творчість кременчуцьких письменників, кременчуцьких митців – це і є основна задача нас, бібліотекарів. Тому ця ідея дуже сучасна.
Наступним етапом проєкту буде розробка віртуальної гри для різних вікових категорій «Арт-орієнтування Кременчуком», в котрій у Google-карті міста потрібно буде знайти місця, які зображені на картинах Оксани Бойко. Запуск віртуальної гри планується до Дня Європи 18 травня 2019 року.
Хочу, щоб ця виставка мала резонанс в душах і в серцях людей. Я хочу, щоб цей проєкт, який розпочато сьогодні, пішов далі в люди і діяв не рік, не два, а мав наступні свої етапи.
Історико-туристичний проєкт створено саме за серією 93 картин Оксани Бойко, на створення яких пішло два десятки років.
Насправді більше 20 років, бо перший твір був частиною дипломної праці в університеті, а потім був певний проміжок, і знов ця тема повернулася і продовжилась.
В колекції картин Оксани Бойко відображається вся велич, вся красота нашого міста Кременчук. І саме ця художниця була обрана для цього проєкту.
Крім того, сьогодні учасники міського дитячого об'єднання «Армія добра» подарували Кременчуцькій дитячій бібліотеці унікальний примірник книги добра. Такі ж книги вже є у бібліотеках Латвії, Литви, Естонії та Румунії.
Передати друкований варіант книги вам.
Зроби добро, і воно повернеться до тебе в декілька разів більшим.
Анна Литвин, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
Візитівка міського саду «Чорні лебеді Маша і Гриша» з грудня минулого року зимували у своїх господарів родини Погрібних. В міському саду із нетерпінням чекали, коли ж крига зійде з озера і загальновідомих пернатих улюбленців повернуть до водойми.
У нас еще в воскресенье здесь был лед.
В неділю у нас ще тут була крига.
Вот мы буквально сегодня подготовили домики для лебедей и для уток.
Ми сьогодні підготували будиночки для лебедів та качок. Деякі будиночки привезли для ремонту.
И некоторые домики мы привезли вот сюда для ремонта.
Я думаю, що сьогодні ми його завершимо, облаштуємо їх на воді і будуть у нас місця для мешкання птахів.
Я думаю, что мы закончим сегодня этот ремонт, вывезем их на воду, и будут у нас.
Тож птахів повертають у рідну водойму.
Слідом за Гришею випускають Машу. Птахи, вочевидь, насолоджуються улюбленим озером. За ними пірнають і білі лебеді. Пернаті одразу впізнають рідну водойму.
Перезимовали нормально, без проблем.
Перезимували нормально, без проблем. Серце болить, коли зимою їх забираєш, розуміючи, що доведеться їм 3 місяці потерпіти. А зараз міський сад їх чекав, вони з задоволенням попливли. Гриша і Маша вже досвідчені й дорослі лебеді, і ця водойма для них вже стала рідною, тому нехай радують кременчужан.
Тож від сьогодні відвідувачі міського саду зможуть знову насолоджуватися спілкуванням з лебедями. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Турнір з міні-футболу знову зібрав команди комунальних підприємств Кременчука на одному полі. Вже третій рік поспіль напередодні професійного свята комунальники з'ясовують, хто найкращий у цьому виді спорту.
Перший рік ми розпочинали, лише в нас було 3 команди, потім 4. Сьогодні в нас приймають участь 6 команд, але 5 з них комунальників і одна команда до нашого заходу долучилась, команда виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, чому ми дуже приємно раді і також будемо за них вболівати.
Перед початком матчу всі команди були настроєні на перемогу.
Дуже добре, гарний настрій. Ну, сподіваємося перемогти. Минулий раз зайняли третє місце.
Настрій бадьорий, сподіваємося на перемогу. Команда дуже боєготова. Чекаємо першої зустрічі.
Змагались сьогодні «Міськсвітло», «Благоустрій Кременчука», «Теплоенерго», ШРБУ, «Кременчук-Водоканал» та команда міськвиконкому «Новачки сезону».
Стільки команд, що ми навіть не очікували, що ми зуміємо організувати вас так багато. А це здорово, оце є спорт, це є здоров'я, це є сила. Я радий вітати того, хто переможе, а того, хто приймає участь, я буду дуже поважати, тому що ми саме сильніші в місті вже.
Цього року всі команди добре підготувалися і на глядачів чекала видовищна гра.
Дуже багато таких моментів спірних і взагалі дуже гарна гра.
Дуже всі вболівали активно, всі підприємства наші комунальні зібрались всі разом. І ну, все на високій ноті було і дуже динамічно, так, ефективно.
Це просто неймовірно.
Така битва.
У змаганнях шосте місце посіла команда шляхового ремонтно-будівельного управління, слідом за ними «Міськсвітло». За третє місце боролись команди міськвиконкому та «Благоустрій Кременчука». Із рахунком 2-1 перемогли спортсмени «Благоустрою». А ось у запеклій боротьбі за перше місце зіткнулись «Теплоенерго» та «Кременчук-Водоканал». Гра була дуже напружена, спортсмени викладались на 100%. Представники водоканалу настільки боролись за перемогу, що один із футболістів навіть отримав травму – розсічення голови. І не дарма. Саме Кременчук-Водоканал посів перше місце турніру.
В цьому році було дуже складно, тому що подобавлялися нові команди. Нам це вдалося, ми це зробили. Виграли, значить добре. Якби програли, було погано.
У підсумку турніру команди, що посіли шосте, п'яте, четверте місце, отримали грамоти, а переможців нагородили кубками та медалями. Варто зазначити, що Кременчук-Водоканал постійно виграє змагання із футзалу. Також нагороди отримали кращі гравці турніру. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
І про погоду. За прогнозами синоптиків, вночі буде -2, вдень +3, +6. На сьогодні це була вся інформація. Дякую, що були з нами. Не забувайте дивитись нас і в Ютубі. До завтра на телеканалі Кременчук.